Смажимо стейки від стейки Карпат, дивіться. Дуже гарні, великі, смачні, мармурові і вищої якості. Що ще потрібно? Оп-оп. З розмаринчиком. Розмаринчик вже дає свій аромат на ось такому мангалі. А ще ми, ми сьогодні готуємо делікатес. Я думаю, що небагато хто з вас таке куштував, дивіться. Кістки. Будемо їсти кістковий мозок. Дивіться, які здорові. Ого. Така косточка хороша. Отак от. Тяжолі вони, звісно. Так, все, ми сьогодні готуємо кістки, готуємо стейки. Сьогодні буде дуже-дуже смачно і корисно, тому що м'ясо і кістковий мозок — це дуже і дуже корисно. Все. Всім гарного.